Вітаю, друзі! Сьогодні у мене неймовірно смачна овочева страва. Якщо ви не їли капустяний шніцель, то обов'язково його приготуйте. Це не просто смачно, це шалено смачно. Я вже відварила в підсоленій воді листя капусти до готовності, як ми варимо на голубці. Хтось товсту частину відбиває молотком, я зрізаю. Змішую майонез з часником. Я взяла сушений, можна взяти свіжий. Майонез в мене мій домашній, найсмачніший. Два роки як не купую. І вам не раджу. А тепер весь листочок промазую майонезом і складаю конвертиком. Починаю з товстої частини. І зразу так роблю з усім листям. Яйця беру на глаз, дивлячись, скільки у вас того листя. Я взяла чотири. Солю за смаком, всипаю чорний перець, коріандр і часник. І все добре змішую. Капусту кладу в борошно, потім в яйце і знову в борошно. І обсмажую на рослинній олії. Смажу до золотавої скоринки. Як це смачно! Особливо зі сметаною. Це рецепт з мого дитинства. Обов'язково приготуйте. Смачного! І всього найкращого!